І так, салют кіти, вітаю всіх вас. Моє ім'я FelixVexelman, я професійний керуючий активами та ключовий лідер думки нашого приватного криптовалютного фонду Vexelman Web 3. Ми розпочинаємо прямий ефір з темою торгівля в прямому ефірі. У нас сьогодні 8 травня 2025 року, 15:15 за плюс 3 до Грінвіча. Ми розпочинаємо. Перш за все, ознайомтесь з дисклеймером про те, що будь-яка інформація, яку ви отримуєте в цьому прямому ефірі чи будь-якій нашій соціальній мережі, не є фінансовою порадою, а виключно те, як ми діємо. Щодо того, чи приймати рішення щодо копіювання наших дій, ви приймаєте самостійно, так само і будь-які, як то кажуть, результати цього копіювання. В будь-якому разі проводьте власне дослідження, так, і притримуйтесь, головне, ризик менеджменту. Головне, треба зазначити, що маржинальна торгівля, високомаржинальна торгівля та торгівля деривативами є досить ризикованою фінансовою діяльністю, що може призвести до втрати усього капіталу. Ну що ж, розпочнемо. Заберу своє зображення, щоб у вас було більше інформації щодо екрану. Перш за все, ми подивимося нашу торгівельну ідею, яку вчора я сформував, після того опублікував вже в форумі, так, те, що ми з вами зазначили, я її опублікував. От, і вона по факту зараз в відпрацюванні. Тобто ось ми бачимо цей рух, так? Тобто це ми вже можемо забрати, тому що ми в такому випадку, хоча б нехай буде поки що. Тепер у нас є, тобто ми прийшли на якийсь рівень, але це рівень рівний 100 тисяч, тобто ось ці хаї. Я вже подивився, що трошки вище, можливо. Чому трошки вище? Тому що зараз вам покажу, як ось тут. От. Ось тут. Таким чином, да, трошки вище, за 100, тобто закололи 100, да, тобто фейковий, як то кажуть, хибний пробій, і повернулися. А ми не змогли заколоти, поки що вдарились. В будь-якому разі, я думаю, що вже необхідно розставляти ордери, виходячи з цієї торгівельної ідеї. Давайте таким чином і зробимо. І так, у нас, давайте її відкриємо, подивимося, що у нас тут в описі.
Ціна відкриття 108 108. А, ні, це відкриття 96 969. Так, давайте так і зробимо. Зараз я переключусь на іншу сторінку і будемо то робити. Так, як його так зробити? Ось тут. Чикс, чикс, чикс. Ось так. Я трошки менше зроблю. Так, повертаємося. До речі, як звук, як зображення. Нормально все. Окей, супер, полетіло. І так, давайте спробуємо відкрити тут позицію. У мене чорне. Так. Що у нас по позиції? Ми відкриваємося лімітним ордером. І ми відкриваємося. Так. Тепер у нас є, я взяв 100 USDT, щоб було для простоти розрахунку. Да? Ми бачимо, що у нас по стопу 1,76. Тобто нам необхідно 100 поділити на 1,76. Тоді ми будемо розуміти наш торгівельний об'єм, який ми заходимо. Так? І так як ми використовуємо п'яте плече, то нам треба ще поділити це на 5. Таким чином робимо 100, ділимо на 1,76, це 56,81, і поділити на 5, 11,36. Це наш повинен бути торгівельний об'єм, на який ми з вами заходимо. Тоді при досягненні стоп-лосу ми втратимо всього 1%. Давайте так і зробимо. І так, лімітний ціна нашого лімітного ордеру повинна бути 96 969. Давайте звідси її скопіюємо якраз і виставимо ордер. 96 969. Так. Ми вартість. Нам необхідно 11 36. 36. Так. 11 36 тощо. І одразу виставляємо take profit і stop loss. Take profit у нас 108, 108. 108, 108. Stop loss 95 259. 95 259. І відкриваємо нашу угоду. Так. Таким чином, втрата у нас виходить приблизно 86 центів. Якщо заробляємо, то заробляємо 5 доларів. Да, у нас по ризик менеджменту б'ється. Ну, плюс комісія. Так, все вірно. Відкриваємо цю позицію. Вдалося стати провідним трейдером. Так, добре. Назад. Так, ще раз. Так, підтвердити. Ага, у нас по об'єму. Зрозумів. Так, торгуйте будь-де. Підтвердити. Все, у нас позиція виставлена з нашим take-профітом і стоп-лосом. Ось так виглядає це. Тобто, якщо ми сюди повертаємося, так, на ретест, забираємо і тоді наверх. Якщо ми закриємо позицію, то у нас буде приблизно 5% до депозиту, що цілком, цілком нормально. Так, повертаємося назад. У вас все видно. Повертаємося назад до нашого графіку. Позицію ми виставили. Очікуємо, як далі буде розгортатися події. Так, це по нашій. А тепер давайте подивимося, що може бути ще цікавого, виходячи з того. У нас пішов дуже хороший рух, більше 2% по біткоїну. Нам треба знайти ті монети, що випадають з загального списку. Where 1x об'єм за тиждень 2%, ну таке. Об'єм мене цікавить. Ну, не дуже. Не дуже ця монетка мене цікавить. По параметрам не підходить. Отут ще у нас є червона.
Ну, волатильність досить серйозна. Але немає на OKX цієї монети. Right. Ця монета вже декілька разів вона вилітала, вона попадалась в DEX. Добре, давайте глянемо ще через скрінер ось тут. Додатково. Ось таким чином. Так. Так. Нічого цікавого. Так. По новинам саме по біткоїну у нас є. Давайте оновимо. Дивимося. Дивимося огляд. Найцікавіше, чи зайшли ми в нову зону перекупленості, ми зараз це подивимося. Так. Новини ми подивились. Двохмісячного максимуму. Артур Хейс передбачив зростання біткоїну до 150 тисяч. Якщо дійсно в наступному місяці ми побачимо зниження ставки ФРС, ми можемо дійсно побачити досить, досить вагомий рух. Але у нас тут трошки геополітика зараз в Азії не дуже. Так, це навчання. Так, технічний аналіз нас цікавить ще. Дивимося спочатку місяць. Так, ковзаючі – це ті, що запізнюються, осцилятори – це ті, що випереджають. На місяці у нас ще трошки необхідно купляти. Тиждень. Тиждень. Дуже вже багато в нейтральній позиції тиждень. День 4 години. Точки розвороту мене ще цікавить. Зараз давайте подивимося на місячні точки розвороту. 121, 106, 91. Ну, ми зараз прийшли з 99, 805. Камарілья. Так, добре, тижневий.
108, так само 104. Ось тут 108, 104, це приблизно наші точки виходу ось тут. Да? 108, 108. 108, 108, 104. Може не дойти. У нас тут є такий момент. Такий момент. Так. Добре, сезонність ще давайте глянемо. Як в цьому місяці рухалась ця монетка минулі роки. Так. Це у нас що? Це у нас що? Ось тут. Ми ось тут ми. Так. Потім іде у нас вже на корекцію, да? Більше. Так. Загальну ленту, стрічку новин давайте оглянемо дуже швиденько, за останні декілька годин буквально, і все. Да, в BitGet дуже велика кількість, відкрита дуже велика кількість вакансій. Ми, до речі, запускаємо наш телеграм-канал з вакансіями в тому числі. От. Давайте зараз трошки вам розповім ще цікаво. У нас є штука, а саме ось така ось штучка по цьому QR-коду. Да, ми зараз і завершимо потім. Розкажу вам про бот Airdrop. От, у вас вже висвічується, скоріше за все. Так, 29 днів залишилось усього. Ви можете пройти квіз і отримати 5 USDT в торгових бонусах, але вони вже закінчились. Є інші бонуси, які ви також можете отримати за виконання певних умов. Тому переходьте в будь-якому разі, якщо ви ще не торгували ботами, це досить-досить цікава пропозиція. Більш того, у нас є, окрім курсу з ручної мануальної торгівлі, також курс з алгоритмічної торгівлі ботами. Тому, якщо у вас є вже певна статистика ручної торгівлі, хоча б там за місяць, за квартал, ви можете подати заявку на цей курс. Але спочатку прийдіть в додаток, натисніть знак питання, супорт, напишіть супорту, що ви хотіли би пройти цей курс. Надішліть нам статистику, ми дамо вам доступ до нашого курсу з алгоритмічної торгівлі. О. Якщо ж у вас досвіду ще немає, ви можете ось тут, наприклад, спробувати створити вашого першого фьючерсного бота з покриттям збитків на 10 USDT.
От. Ось таким чином. Тому ви скористайтеся цією можливістю, поки вона ще актуальна. Повернемося до графіку. Виходячи з того, що у нас там є. Так. Оце цікаво. Robinhood представив платформу для торгівлі акціями в Європі. Цікаво, цікаво. По економічному календарю у нас на цьому тижні вже все. Да? Основні у нас саме звітності вже вийшли. Вчора ми побачили незмінну нашої процент відсоткової ставки ФРС, але у нас, бачите, ще буде сьогодні вночі ось ця публікація ось цих балансів, да, саме по материковому Китаю, що дійсно можуть вплинути в тому числі на ринок. Тому в будь-якому разі, якщо ви досить ризиковано зайшли в угоду, підпирайте стопами. Давайте подивимося, що ще можна спробувати відторгувати на більш вагомих таймфреймах. А саме мене цікавить золоце. Золоце на великих дуже таймфреймах. Так? На великих дуже таймфреймах, це більш денні таймфрейми тощо. Тому що ми бачимо просто, ну, давайте навіть тижневі таймфрейми, щоб було видно, як це виглядає взагалі, починаючи з 23-го року. Да? Тобто, по факту, ми виросли, от якщо взяти з нижньої точки до верхньої, більше ніж на 100%. Це дуже високі показники по золоту. Тому ми додаємо цей інструмент в нашу скарбничку, так, до нашого фонду. Тепер у нас в фонді є біткоін, ефіріум, ОКБ, тон і золото. ОКБ – це не інвестиційний у нас інструмент, а для того, щоб ми могли знижувати комісію саме для торгівлі на OKX. Основні у нас монети – це біткоін, ефіріум, тон і тепер ще золото. Ось таким чином. Тому я закрию бота того, що у нас є, і створю нового з розподілом прибутку, з розподілом так само, щоб тепер куплялось ще і постійно золоце. Ось таким чином. Так, поступово-поступово ми будемо його накопичувати. Адже в довгострокову перспективу мені вбачається, що цей інструмент може бути досить, досить, досить цікавим. Так, перейдемо сюди.
Ага, у вас чомусь чорний екран. Чому чорний екран, ви не бачите? Ще раз. Золоце. Не зрозуміло. Так, стопом. Ще раз. Віконце з золотцем. О, є. Ось так. Да, золоце у нас 100%, дало більше 100% за 2 роки. Це досить хороші результати. Тому ми додали золото в нашу скарбничку. Treasury, наш vault. Наш vault. Ось таким чином. Так що на сьогоднішній день будемо завершувати. Позиції ми розставили основні. І головне, приймайте участь в ось цій активності. Так, заберіть ті бонуси, що вам видає біржа OKX, перейшовши за QR-кодом або за посиланням в описі. Якщо ви дивитесь на якійсь іншій платформі, окрім YouTube, то тільки за QR-кодом. На сьогоднішній день будемо завершувати. Побачимося завтра, так само в цей ж самий час, о 15:15 плюс 3 до Грінвіча. Адже вночі, о 6 годині, точніше вранці, у нас може трошки ситуація змінитися, необхідно буде зробити корективи по нашим ордерам. Всім успіху, удачі, побачимося. Якщо ефір був для вас корисним, лайк. Якщо вважаєте, що буде корисним комусь з ваших знайомих, надішліть його їм. Якщо ще не підписані, підпишіться та натисніть дзвіночок. А ми побачимося вже.